На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК, відеоогляд на газовий балончик Nato Gel. Даний газовий балончик це топ, це найкраще, одне з найкращих серед всього вибору газових балончиків, який в принципі існує. Ці газові балончики не завжди є на ринку України. Інколи вони появляються, інколи вони зникають, немає можливості їх закупити. Але коли вони є, це дійсно топчик. Чому? Гелеві газові балончики набагато ефективніші від звичайних класичних газових балончиків. Оскільки гель – це є в'язка речовина, коли вона потрапляє на лице, її не просто змити. Неможливо просто взяти, там, промити водою хвилину-дві і піти собі. Ось. Гель це він якби прилипає на лице, він в'язкий. Його потрібно, по-перше, змивати спеціальними засобами. По-друге, коли ти просто рукою починаєш витирати це, ти навпаки його ще більше розтираєш і шкіра, тіло впитує його. Тому ефективність такого газового балончика просто мега, мега крута. Тривалість його дії до 40, до 45 хвилин. 45 хвилин тривалість дії цього газового балончика. Це досить небезпечний газовий балончик, його потрібно використовувати з розумом, а не так просто от пшикати в будь-якій ситуації, а реально використовувати тоді, коли вам загрожує небезпека, небезпека вам, вашому здоров'ю або вашому життю. Ось. У нас є відгуки по цих газових балончиках. Один клієнт зумів трьох нападників нейтралізувати ось таким одним газовим балончиком. Просто. Тому крутий газовий балончик. Значить, це німецьке виробництво. Дальність його застосування до 5 метрів, але ефективна дальність, звичайно, буде трішки меншою, там 2-3 метри. Ось, продається він у нашому магазині, на даний момент в наявності є, тому переходьте, замовляйте, ось наш сайт, зверху ви його бачите, консультуйтесь, ми вам все грамотно розкажемо і пояснимо.